І от, друзі, знаєте, оці люди, які прямо чи опосередковано працюють в інтересах Кремля, проти них чомусь не відкриваються справи. А ті справи, які відкриваються, то чомусь вони не йдуть у судах. Сьогодні під заставу у 8 мільйонів гривень вийшов мураївський пропагандист Назар Діордіца, він же Макс Назаров. Зате вчора, друзі, президент наклав купу санкцій на купу різних осіб. Окрім санкцій на купу громадян Російської Федерації, він наклав їх аж на двох московських пропагандистів в Україні – Вадима Карасьова та Олександра Шелеста. Обидва, в принципі, як і Діордіца, вже довгі роки працювали на Мураєва Медведчука і після повномасштабного вторгнення продовжують просувати російські наративи. До чого, друзі, я це взагалі веду? А до того, що всі санкції, які наклали на Шелеста та на Карасьова, до звізди. Вони як мовили, так і продовжують мовити.